Русь, Київська Русь чи Русь-Україна. То яку назву використовувати Україні по відношенню до нашої історії? Росія, яка претендує на спадщину Русі, в цю назву вчепилася мертвою хваткою. Тому на міжнародній арені назва Русь асоціюється зараз, на жаль, лише із Росією. А ось наша боротьба за цю історію іноземцям до кінця не зрозуміла. Бо якщо ви боретеся за спадщину Русі, то це означає, що ви частина Росії? Таке у них виникає питання. Проте, якщо Московія самоназвалася у вісімнадцятому столітті грецьким варіантом назви Русі як Росія, то чи не взяти нам за основу латинську назву Рутенія, а мешканців Русі називати русинами або ж рутенами? Можливо, тоді наша боротьба за історичну спадщину набуде більш чіткого та зрозумілого характеру. І тоді на міжнародній арені Україна, говорячи про свій зв'язок із Руссю, впевнено зможе сказати, що Русь – це наша Рутенія, а не якась там московська Росія. До того ж, наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття часто використовувалася назва рутени, аби відрізняти українців від росіян. Боротьба триває, тому підтримуйте все українське, підписуйтеся.